Так, ну ось такий от в мене получився бункерочок для прийому насіння. Звідси знизу вже буде щось ставитися, вже щоб в сошник йшло. Оці от трошки я обріжу, це всю культуру почищу і буду його ставити вже на місце. Ну, приблизно ось так от. От воно. Ну, от таке от. Так, ну от він такий от. Я його окультурив трошки, почистив, пошкрабав. І отаке от воно там має бути. Ось це от до самого кінця туди донизу. Ну і, в общем, якось ось так. От. От там те от воно посередині. Тут так. Ну, вже закреплю, потім більш детально покажу, як воно що. Ще треба щось сюди наверх придумати, але це не знаю, що там має стояти. Будемо думати. Так, накінець-то я дійшов до пуття з цим зерноприйомником. Ось так от він в мене тут получився. Так от він буде тут стояти. Тут зазор є, ну, там не столь уж важний він, щоб був там дуже великий чи дуже малий. Я зразу хотів, щоб воно регулювалося, піднімалося вверх-вниз, але потім, думаю, воно просто буде стояти і в нього буде падати зерно. Кріпити я думав по-всякому, закріпив по-простому. От, просверлив отвір, закрутив вінта, запхав вінта і закрутив гайку. От таке от. Все просто і все. Внизу. А внизу ось цей от просто просверлив отвір туди, щоб вінт не впирався. Щоб це було независиме від цього. Бо якщо я на цьому болту посажу, то коли я буду регулювати верх, в мене буде зміщатися і низ. А так буде це отдільно, те отдільно. Він тут стоїть, на нього нагрузки ніякої немає, просто буде падати зерно і буде падати в сошник. Ну, якось так. У мене вийшло. Ну, ще поставлю його на ноги, покажу зверху. Ось так от. Вершочок я чуть пригнув.
Його, в принципі, взагалі не треба, але хай там буде. Мало ли. Так, тепер я вирішив зайнятися сошником. Знайшов я кусок нержавейки ось такої от. Там в мене було. З неї вирізав дві пластини. Тепер хочу показати, як його правильно робити, а то кругом про сівалку відео багато, а іменно як сам сошник зробити, то нема ні в кого, ні розмірів, нічого. Значить так, тут ширина 6 см, довжина, зараз, щоб вас не обманути, довжина 18. 18. А щоб бути точнішим, зараз ми візьмемо рулетку. Я ж такого. Да. 18, бо я різав вчора, не пам'ятаю вже розмір. Тепер, щоб ось цей от угол зійшовся, тут угол не столь уж важний. Який угол зробите, на таку довжину і розміряти ось цей от, оцю от довжину. Тобто, якщо я беру від цього кінчика до перпендикулярно сюди, отут от лінія проведена, тут у мене 5,5 см. Тобто беремо 5,5 см від кінчика сюди і 5,5 см від ось цього от буртика сюди. Відміряємо, і тут видно, я болгаркою чуть-чуть канавку зробив, зажав тиски і зігнув. Ось таке от получилося. І якщо його брати докупи, робите його обі полиці дзеркальними, одне до одного. І от якщо його докупи ставити, блін, не знаю, як це показати. Ну, получається, от типа вот такого. Тут кінчик сходиться. Я це зараз поприхвачую, потім покажу більше. Кінчик сходиться, тут місце для насіння, щоб падало, є, і щоб закріпити держак. І внизу плоскость рівна. Ну, от таке от.
Далі будемо робити, будемо далі все покажу. Да, я ще забувся розказати про ось цей от угол. Ось цей от угол. Як його вам висчитати, щоб він був, щоб ідеально воно все підходило. Так, беремо зразу одну і другу. Згинаємо там, ну, приблизно, на яку вам треба там ширину. Так? Потім, ну, на який угол там, ну, приблизно там зігнули ось так от, допустимо. Потім вам треба, щоб було, сошник був шириною, от як я собі там так надумав, щоб було 3 см. Від одної полиці до другої, звідси сюди, щоб було 3 см. Беремо ось таку от 3 см, такий от в мене квадрат, можна любий там. Смотря на яку ви ширину там. Мені от треба 3, там, можна на 4, там, 5 і так далі. Смотря під яке насіння. Ставите одну полицю, ставите другу полицю. Ось так от. От, бачите, в мене всі вугли зійшлися. Тут чуть-чуть ще, от чуть-чуть ще. Так. От видно, от маленький зазорчик. Напроти чого це показати, ось так от. Маленький зазорчик. Беремо його ось так от, ложимо одне до другого. Ось це от, допустимо, оце от нормальне, так? А тут ця половина трохи зазорчик. От ми зложуємо. І щоб оці от кінці, оцей от кінчик, от він, от видно, він от чуть-чуть заходить на це. Беремо, перевертаємо і трошки розгинаємо. Можна ще й другу сторону чуть. О, чуть розігнули, опять поставили, опять поміряли. І таким методом втика ви виберете оптимальний угол, який вам потрібен. Ну от, чуть підігнув, все вже. Вже зазора нема. Тут все сходиться, угол сходиться, тут рівне. І якщо тут внизу плоскость на цьому рівна, воно не косить там ні вправо, ні вліво. Ну, хоча будете бачити по оцих от углах всіх. І тепер так само тут стяжечкою Якоюсь струбциною стягнули. І все, і цей от угол можна проварувати. В ідеалі варити, звісно, електродом нержавейкою, але в мене нержавейки нема. Я буду чорним електродом варити, воно теж тримає. Ну от якось так. От таке от воно виходить, воно все рівне, все воно сходиться. Зараз провару, і потім вже можна буде сюди кріпити. Там, я не знаю, в мене десь кусок труби нержавейки було, я її розріжу. Ось така от труба. Теж нержавейка, я її поставлю. Пополам я її розріжу. І вона буде регулюватися. А поставлю туди другу, навірно, трубу чи що. Ну, в общем, ще не знаю, як я буду. Вперед зроблю сошник, потім буду думати далі. Так, зараз хочу більш детально розказати про бункер для насіння. Буду я його сюди от чіпляти. Тут розмір 4, звідси 7, 7,5. Хочу показати 7,5. Ну от, якось так. Там пару міліметрів туди, пару міліметрів сюди, це не столь уж важно. Так. Беремо кусок железяки, ось такої от я знайшов, там вона не дуже. Це є, ну, двоєчка. Може, півторачка, я не міряв. Воно мені підійшло, і все. Значить так, в мене є сівалка Вінниця, я вирішив потім по тих розмірах робити. Верх там 22 по довжині, по ширині 12. 22 на 12, висота 16. Значить так, беру я от, відрізав тут з краю рівно, тут під прямий угол поставив. Зараз я підложу, щоб було добре показувати. Ось так. Тут поставив прямий угол. От він. О. І під нього накреслив одну лінію і через 16 звідси сюди 16 другу лінію. От, тепер 22 розділив пополам, це буде 11. Да, воно от з цієї сторони. 11 і 22.
На 11 перпендикулярну лінію сюди, по центру. І вже тут у мене це буде по довжині. Блін, якби лучше показати, по довжині. Вот. Вот так вот, вот. 7, 7,5 там. По довжині ділимо пополам, це буде. Вот. Це буде 3,5 і там ще чуть-чуть, там пару міліметрів. 3,5. Будемо різати чуть-чуть, чуть більше. Вот. Тоже, ну, то есть, ділимо пополам. І якщо 7,5, там 3. Що там у нас виходить? 3,5, 3,7. Звідси 3,7 туди, 3,7 сюди. І от виходить одна боковина. І другу так само. От нижня друга боковина. І так само робиться тут ось це. От 12, 12 це верх. 12 <clears throat> ставимо на шестерку, середина. І так само тут 4, 4 там і чуть-чуть, щоб воно мені сіло. Лучше запас, щоб був там підварити, підігнути низ. І так само от пополам двойка. 2 і чуть. І все, перпендикулярну лінію. І це все вирізаємо, підганяємо, щоб були однакові. І зварюємо. Да, ще забув сказати, я тут приліпив заднє колесо вже. Ось такий от тут зазорчик. Там два підшипника. З одної і з другої сторони. Я вже показував, я їх точив, варив, робив. Всередину вставив трубку. В трубку обикновенна шпилька на М10. І все, і прикрутив. І так воно стоїть. Ну, таке. Зараз буду займатися цим. Потім звару, покажу, як що вийшло. Так, ще одну секундочку забрати вашого часу. Вару я з допомогою ось таких от магнітів. Ось таких от магнітів. І тут от на прихваточки. Якщо ви хочете, щоб у вас ось це от сходилося з цим, то тут висоту треба робити по углу ось цьому. От. Яка довжина цього угла, таку висоту тут робити. Тут 16 і в мене тут 16. Ну тут довжина 17. Ось цього от угла. Він наклонний, того на сантиметр воно збільшилося. Ну от так от. Продовжуємо зараз варити.
Потім поверху вже зачищу, середини зразу позачищав, а тепер вже звару і потім поверху зачищу. Мені ось ці от буртики треба, щоб я підігнав його туди. Ось так. Так, ну отакий от бункерок получився. Він от сів плотненько. О. От. Піднімаю почти сівалкою. О, плотненько сідає туди. Ну все, зараз це все пообварую, почищу і поки в сторону. Потім займуся, сюди треба поставити щітку і вирізати віконце регулювачне. Там поставити вставочку таку на болтику, щоб воно опускалося і піднімалося. З щіткою, мабуть, що разом. Ну, щось буде мудрувати.